Юні футболісти та футболістки Лозівської громади побували на навчально-тренувальних зборах, які проходили в Італії. Спортсмени разом з тренером Олександром Холодинським стали частиною делегації Української асоціації футболу. На тренування до знаменитого італійського технічного центру Коверчіано поїхали 40 дітей та 10 тренерів із прифронтових територій – Харківської, Запорізької, Миколаївської та Дніпропетровської областей. Збори проходили з 5 по 15 липня.
Поїздка відбулася благодаря президенту Української асоціації футболу Андрію Миколайовичу Шевченка. Був договір між Асоціацією футболу України, Федерацією та Федерацією Італії. Також хочу подякувати голові Харківської обласної військової адміністрації Олегу Васильовичу Синєгубову. Він же є також головою Харківської асоціації футболу. Від нашої громади в цьому проєкті приймало 6 діток. Це 4 хлопчика з міста Лозова і 2 дівчинки з Краснопавлівки. Вони в нашій школі займаються. Від Харківщини було всього 13 діток. Це з Люботина, Лозової і Харкова. Я хочу також подякувати всім організаторам. Було тщательно, скрупульозно, так знаєте, все розписано, логістика. Тобто подорож була дуже така тривала. Це ми до Києва добрались потягом, а з федерації ми виїхали автобусом. В Будапешті ми ночували ніч, гуляли по Будапешту і потім прибули 5 числа ми в Італію.
Протягом 10 днів діти і тренери отримували унікальний досвід тренувань і теоретичних знань від висококваліфікованих італійських фахівців, розповідає Олександр Холодинський. Крім насиченої програми навчання, для дітей також влаштували і інші заходи для відпочинку, що включали в себе знайомство з визначними місцями Італії, екскурсії по містам Флоренція і Піза, пляжі Лігурійського та Тіренського морів.
У діток було двохразове тренування перші дні, а потім було по одному тренуванню. Поєднали тренування з відпочинком. Дітей вивозили на море. Діти гуляли, екскурсія була у нас у Флоренції, рафтинг був, в басейн возили діток, в верьовочний городок. Тренери також підвищували свою кваліфікацію. З нами працювало близько 15 тренерів, інструкторів італійських, які працюють на Федерації Італії. Вони були з різних регіонів Італії.
Вони теж з'їхались. Все це проходило в Корчуані на базі національної збірної Італії. За весь час це вперше на цій базі побували дітки. Навіть італійських дітей там не було. У дітей було дуже багато емоцій. Спочатку був час на адаптування, тобто довгий переїзд. Ми знаємо, яку ситуацію ми зараз проживаємо, да, під час війни. Перші дні діти були сковані. Десь третій, четвертий день вони вже почали трошки приходити в себе, без сирен, вони спокійно засинали. Італійці такі всі весь час були веселі, підбодрювали наших діток, проводили з ними ігри різні. В один із днів було таке, вони запропонували кулькову гру на футбольному полі. Це взяли повітряні кульки, набирали туди водою, і ми бігали по футбольному полю. І інструктори, і дітки всі кидалися цими кульками. Чудове поле було. Я ще такого поля не бачив. Ми тренувалися на центральному полі, де тренується національна збірна Італії. Також проходили курси підвищення кваліфікації тренерів УЄФА, де були такі знамениті футболісти, як француз Франк Рібері, словенець Самір Ханданович. Дітки теж взяли в них автографи, спілкувалися з ними.
На зборах українські тренери проходили курси підвищення кваліфікації. Від італійських колег дізналися про методики навчання юних футболістів в Італії, особливості відбору, методи тренування, вправи на розвиток фізичних якостей, загалом про розвиток італійського футболу.
Ми займались по 2-3 рази на день, крім практичних занять, ще теоретичними. З нами працювали інструктори з Федерації футболу. Саме такі питання ми розглядали: розвиток дитячого футболу, як в Італії розвивається. І я скажу, що він відрізняється від нашого. Там діти починають грати 11 на 11 футбол з 14 років. Вони не ставлять собі за мету в турнірах виграти якісь місця. У них цього немає. У них проходять такі турніри, як фестиваль. Зустрічаються команди, і дітки грають між собою. У них немає ні результату, ні победителей. Тобто це як фестиваль проходить. Ні очки залікових, нічого такого нема. Вони більш такі, знаєте, 6-7 років, вони там грають 3 на 3, 4 на 4. Чим старше становиться, там 8 на 8.
Ось. З нами займались, приїжджав тренер національної збірної Ю-15, теж спілкувалися з ним. Розглядав такі питання критерії відбіру діток, по яким критеріям происходить в них відбір. У них по методології менше простої, більше ігрових вправ. У них у дітей з початкової підготовки нема зовсім розминки. У них все в ігровій формі це.
Це перший досвід співпраці Української асоціації футболу та Італійської федерації футболу щодо організації літніх футбольних таборів для дітей із прифронтових територій.
Федерація продовжує співпрацю з різними федераціями, не тільки з Італією. На сьогоднішній день 2 серпня виїхали дітки в Німеччину, теж на збори. Це діти з Донеччини поїхали.
Повернувшись з Італії, юні спортсмени і тренери зустрілися з начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим.
Ми були на зустрічі в Харкові на стадіоні «Металіст». Він привітав діток, поздоровив їх, теж поспілкувався з дітками, узнав, як їм ця поїздка, понравилась, не понравилась. Подарунки їм подарував, це футбольні м'ячі і вимпіли від Федерації Харківської обласної.
Щодо подарунків від Італійської федерації футболу, то вони були одразу на початку навчально-тренувальних зборів. На кожну дитину у номері чекали футбольні тренувальні форми, екіпіровка, бейсболка та спортивні костюми. Українські ж спортсмени подарували італійцям на згадку про Україну та Лозову вишиванки та сувеніри.